Вітаю вас, дорогі друзі! Знову в ефірі історична програма «Дорогами християнства». В нашому дослідженні ми завжди намагаємося відшукати історичну правду. Шукайте опору в істині, якщо ви бажаєте бути стійкими, сказала одна мудра людина. Це прекрасна порада для нас із вами, шановні глядачі. З вами в студії Віталій Кривой. Радий вітати вас. Чи не найвідомішим твором, що дійшов до нас із епохи Ярослава Мудрого, є Слово про закон і благодать митрополита Іларіона. В ньому блискуче продемонстроване вміння застосовувати біблійні тези до духу свого часу. Які ідеї були закладені в Слово про закон і благодать руським митрополитом, ви дізнаєтесь з сьогоднішньої передачі. З нами в студії Віталій Нероба, магістр релігієзнавства, викладач Українського гуманітарного інституту. А також ми запросили сьогодні Романа Проданюка, докторанта теології. Радий вітати вас, шановні експерти, в нашій студії сьогодні. Отже, сьогодні в центрі нашої уваги Слово про закон і благодать митрополита Іларіона. Та спершу, як завжди, історична довідка.
Іларіон, митрополит Київський та всієї Русі, сучасник князя Ярослава Мудрого, оратор і письменник, церковно-політичний діяч давньої України. Походив із родини нижньогородського священника і сам був священником у князівському селі Берестовім під Києвом. Вперше його ім'я згадується у повісті минулих літ під роком тисяча п'ятдесят першим. Пресвітер на ім'я Ларіон, муж благий, і книжник, і пісник. І заходив він з Берестового на Дніпро, на пагорб, де нині старий монастир Печерський, і тут молитви діяв. А був ліс тут великий, і викопав він печерку малу, двосажену, і, приходячи з Берестового, молився тут Богу потай. Потім же вклав Бог князю в серце добрий намір, і поставив він його митрополитом у Святій Софії, а ця печерка так осталася. У тисяча п'ятдесят першому році собором руських архієреїв святитель Іларіон був поставлений митрополитом Київським і всієї Русі. Вирізнявся чудовою для свого часу освітою, був чудовим духовним пастирем і проповідником, був вірним помічником і однодумцем Ярослава Мудрого. Літопис свідчить про його співавторство з князем в укладанні церковного статуту судебника.
Своєю участю в літописанні, літературною діяльністю Іларіон багато в чому сприяв становленню української духовної культури. тисяча п'ятдесят четвертого року після смерті Ярослава Іларіон, очевидно, був усунутий з посади київського митрополита, тому що його ім'я не згадується літописами серед присутніх на похороні князя. Видається, що колишній митрополит усамітнився у Києво-Печерському монастирі. Найвідомішим серед його писемного спадку став твір «Слово про закон і благодать», що носив не тільки богословський характер, а й був тісно пов'язаний з історичними і політичними подіями. Детальніше про це ви дізнаєтесь далі.
Перед тим, як сьогодні поговорити про е, основний наш твір, який ми будемо озвучувати, про який ми будемо роздумувати, я хотів би, щоб ви коротко охарактеризували той час, в який жив е, Ярослав Мудрий, коли писався цей твір. Взагалі, якою була ця епоха? Давайте ми трішки згадаємо історичний контекст.
Ну, я би сказав, ця епоха була такою епохою відродження Русі, досить таки е, багатою епохою. В минулій програмі порівняли її з відродженням Юдейського царства при Соломоні.
Угу.
Ми бачимо, що історики цікаво наголошують, що було сорок два великих міста на той час.
Той час.
На той час, так.
Угу.
Потім я хочу сказати наступне, що <clears throat> такі великі міста, як Київ, Чернігів, Смоленськ, Полоцьк, Новгород, Суздаль, Ростов, Ладога, Любеч, Переяслав, Перемишль. Всі ці і багато інших міст – це досить були великі міста. І розказується про те в історії, що е, у цих містах існували райони, де жили торговці з Хазарії, Польщі, скандинавських країн. Більшу велику громаду створювали ці купці, армяни, євреї, які фактично організовували дуже серйозну торгівлю з Європою.
Угу. Угу.
І це так давало велику, скажімо, великий приплив капіталу на цю територію.
Угу. Економічно було так.
Так.
Угу.
Коли подивитись на такий більш широкий загальноєвропейський контекст, контекст того часу, то ми бачимо, що в той час Європа більш користується здобутками минулого.
Угу.
Там, можливо, отцями церкви якимись творами, а свого щось такого, таких шедеврів майже відсутні.
Угу. Угу.
По-друге, що в богослів'ї і, ну, взагалі в такому, скажімо, письменстві, да?
Ви маєте на увазі в богослів'ї, Віталій? Угу. Угу.
По-друге, що характерно для Європи, це так зване слово схоластика.
Угу.
Це такі високофілософські роздуми про речі, які абсолютно далекі від практичного життя.
Угу.
І ця схоластика, вона нікому не потрібна, ні, нікого не цікавила, люди цим займались, думали, що то є вчене богослів'я. І по-третє, чим характерна Європа в той час, що це заборона на Святе Письмо, заборона, скажімо, цитувати його простим мирянам, досліджувати його простим мирянам, а тільки священник з кафедри має право його тлумачити і інколи там зачитувати.
Угу. Угу. Угу.
А то ліпше, щоб народ все розумів через літургію, через певне таке прописані правила, і священникам толком не дозволялось проповідувати.
Угу. Ну, це було там.
Так.
Угу.
А тут ми бачимо, цей твір відкриває іншу картину. Цей твір відкриває зовсім іншу епоху, інший світ, світ, в якому Біблія є в центрі життя людей.
Угу.
Мається на увазі твір про закон і
Твір про закон і
Да, ми
благодать.
благодать, саме цей.
говоримо про твір про закон благодать. В історичній довідці ми почули, що Іларіон був такою яскравою особистістю. Він єдиним таким був у свій час на цій території.
Сам митрополит казав е, про свою аудиторію, що це були люди приізліха, наситившиеся при мудрості книжної.
А тепер е, прокоментуйте.
При... <laughs> Ну, приізліха, тобто з, з, з ізбитком, з надлишком, да.
Начитані, начитані люди.
Угу.
З надлишком були насичені мудрості книжної.
Угу.
Справа в тому, що щоб, щоб так глибоко, як він, розуміти історичний процес, знати античну філософію, розумітися в Біблії, в, в, скажімо так, в, в геополітичній ситуації того часу, він і проголошувати все це, це можна було проголошувати тільки високоінтелектуальним людям.
Угу. Угу.
Слово про закон і благодать, навіть сучасний читач, він інколи в нерозумінні стоїть перед ним, так.
Угу. Не розуміє до кінця, що там?
А то високофілософський твір такий, який відповідає і практичним потребам життя, але ґрунтується на дуже такому сильному дослідженні.
А чому не розуміє?
Він може бути сказаний тільки е, дуже освіченим людям, інтелектуальним людям і духовним людям.
Угу. Угу. Добре, якщо були такі люди, то в чому взагалі такий, ну, яскравий проблиск саме ідеї Іларіона? Чому він особливий серед них? В чому особливість?
Скажімо, в богослів'ї Русі досить була така схильність до цитування Старого Заповіту, взагалі до Старого Завіту.
Угу.
Наприклад, був такий чоловік Лука Жидята. Навіть саме його прізвище говорить про те, що то походженням з Хазарії. І в той час в Русі йде певне протиборство. Воно десь проходить по лінії Дніпра. Мстислав, князь, брат Ярослава, був по одну сторону Дніпра, по ліву, Ярослав по праву.
Угу.
Мстислава вплив хазарський, там християнство було такого хазарського походження, такого юдейського походження.
Угу.
А тут іде у Ярослава, в Іларіона такий вплив більш болгарсько-моравський, західного, західного слов'янства.
Угу.
І це слово про закон і благодать показує трошки цей конфлікт такий.
Між, між цими берегами Дніпра, між цими ідеологіями.
Ну, я би не сказав, чесно кажучи, я читав це слово і так досліджував його, я б не, я не побачив там конфлікту між законом і благодаттю.
Ні, ні, я не маю на увазі конфлікти між, не між законом, а конфлікт оцих двох світів.
Тому що єврейська, єврейське, скажімо, єврейське християнство, воно більш характеризується таким нахилом до законництва.
Так, так.
Угу.
Але я, ну, я би не сказав, що Іларіон сперечається з цим законництвом. Є така думка, але я особисто не побачив її.
Угу. Добре, ми вже підійшли <laughs> до нашого твору, про який ми говоримо.
Ага.
Слово про закон і благодать. В чому, ну, основна сюжетна лінія цього твору?
Ну, мені здається, що основна сюжетна лінія в тому, що Бог проявив особливу милість до людства. І е, спочатку він проявив цю милість до єврейського народу, ну, і до того, до людства, потім до єврейського народу, а потім і до всіх народів, в тому числі і до Русі.
Угу. Угу.
І Іларіон показує, що Русь на рівні серед рівних і перед Богом вона цінна так, як були цінні євреї, були цінні інші народи. І він особливим чином звертає увагу на те і прирівнює навіть князя Володимира, який е, зробив все можливе, щоб, е, скажімо так, Русь прийняла християнство як держава.
Угу. Угу.
То він порівнює його з Петром і Павлом, з великими апостолами, розумієте?
Угу.
Тобто він його представляє місіонером, який вніс це Слово Боже в народ руський.
Угу. Угу. Які головні якісь ідеї, образи біблійні є в цьому творі?
О, образів дуже багато. Буквально, буквально таке відчуття, що тільки біблійні цитати, але вони дуже майстерно, з точки зору риторики, дуже майстерно. Вони переплітаються, як буквально як в вишиваному рушнику.
Ну, він цитує підряд цілі розділи.
Ні-ні, він цитує думки.
Угу.
Він цитує думки, це не просто розділи, він, він не йде в ширину, він йде в глибину. І видно, що ці думки, вони дуже глибокі.
Угу.
Я особисто читав цей твір, я був поражений глибиною цього твору, глибиною розуміння істини. Коли ми читаємо, наприклад, західних теологів, то ми бачимо дійсно оці схоластичні, оці, оцей почерк схоластичний, філософію, там, звідки походить, наприклад, Дух Святий, потім особистості божества, тобто глибокі, ну, такі теологічні істини.
Угу.
А це практична теологія, теологія радості, прославлення Бога, євангельського, євангельського щастя від того, що ти пізнав істину.
Угу.
Це зовсім дві, дві різних теології.
Угу. Е, ви сказали, що дуже багато цитат, різних образів, а приклади цього, як вони в Біблії застосовуються, як він застосував у слові про закон і благодать?
В творі цитування старого і нового заповіту накладається один на одного. Він не, не каже, то, то погані цитати, то гарні цитати.
Угу.
Там тут цитата старого заповіту, з нового заповіту, старого, з нового. Наприклад, він приводить таку річ, що виправдання, оправдание иудейское по причине ревности подзаконных было убого и не простиралось на другие народы, но свершилось лишь в Иудее. Христианское же спасение благодатно и изобильно, простираясь во все края земные.
Он говорит, прежде ведь в Иерусалиме только подобало поклоняться Господу, ныне же по всей земле. І він проводить біблійну історію таку цікаву. И как говорил Спаситель самарянке, близится время, и ныне пришло, когда не на горе сей и не в Иерусалиме будут поклоняться Отцу, но будут истинные поклоняющиеся, которые поклоняются Отцу в духе и истине.
Віталій,
Ибо таковых поклоняющихся Ему и отыщет.
розширте, ну, розуміння наше.
Да. Він приводить таку цікаву історію про те, як одного разу Авраам приходить, вірніше, Бог приходить до Авраама, і Авраам сидить біля свого намету.
Угу.
Але він називає цей намет словом, цей вірно, скене, це скинія, що означало святилище. Каже, от він прийшов в святилище Авраама, Бог хоче перебувати в цьому святилищі.
Так.
Потім зразу ж приводить е, уже новозавітній приклад. Каже, так само Бог прийшов до Марії і в її скинії, її тіла поселився Духом Святим і родився Ісус Христос, говорить.
Угу.
І він бере старий образ старого заповіту, образ нового заповіту і каже, от через оцю Марію Христос став доступний для всіх, і ця благодать стала.
Угу.
Благодать для нього – це сам Христос.
Угу. Уособлює його.
Це сам Христос.
Угу.
Особистість Христа.
Це, це не просто якась така щось, да, як я кажу, абстрактне поняття.
Угу. Не абстракція благодать, а уособлює в Христі.
Так.
Угу.
Тому що саме через Христа прийшло спасіння. Благодать полягає в Христі. Він говорить, і зараз оце спасіння стало доступно всім.
Угу.
Всім народам.
Я хотів доповнити цю думку, дуже глибока думка. В той час, коли на Заході розуміння скинії було сконцентровано на земному храмі як будові, і в центрі якої був священник, як та культова будівля, в якій був священник і звершував якісь церемонії таїнств.
Так, будівлі. Культова будівля.
Та?
Угу.
От, а ми бачимо, що в цьому творі священником являється Христос, а будівлею являється людина, в якій поселяється Дух Святий. Це фактично радикально відрізняється від е, Заходу. І воно повністю відповідає в Біблії. В той час, коли західне розуміння не відповідає зовсім, тому що в, той, в цей час, це фактично середньовіччя, храм уже був на небі, священником був Христос, і ніякого священства на землі як такого не було.
А апостол Павло пише. Угу. Угу.
Були тільки служителі, які виконували роль левитів, навчання, підтримка організації громади, але не священства.
Угу. Угу.
Ми бачимо це правильне глибоке розуміння Писання.
Добре, дякую вам. Я, я вірю, що ви ще готові наводити приклади з цього твору, але за браком часу я би хотів також, ми не зможемо розглянути все, хотів також запитати в цьому творі «Слово про закон і благодать», е, який ви вбачаєте ідеологічно якийсь політичний підтекст? Є він там присутній чи немає?
Ви знаєте, багато дослідників чомусь якраз більше бачать там політику, ідеологію. Насправді проповідь, це була проповідь.
Можливо, це в різні часи бачили.
Це зараз то бачу. Для чого то?
Зараз, так? Угу.
Візантія дуже далеко, <laughs> щоб там з нею дискусію вести політично, але то так подобалось людському серці, людям, що то спасіння нам доступне сьогодні, зараз вони переписували.
Угу. Угу. Ми продовжимо <laughs> наші думки після невеличкої паузи. Запрошуємо вас, залишайтеся з нами. Ми повернемось до нашої студії через декілька хвилин.
Ми знову в нашій студії. Нагадаю, що сьогодні ми говоримо про відомий твір митрополита Іларіона «Слово про закон і благодать», який під певним кутом зору відображає епоху Ярослава Мудрого. Про які цікаві речі ми можемо дізнатися із цього давнього документу? З нами Проданюк Роман та Віталій Нероба. Якщо у вас є запитання до наших експертів, або ви бажаєте поділитися своїми думками з приводу обговорюваної теми, пишіть нам на електронну адресу, яку ви бачите на своєму екрані. Також ви зможете ознайомитись з відповідними матеріалами у періодичних виданнях газети «Акцент» та інтернет-газеті «Путь». Перед самою перервою ви сказали про те, що особливі слова в сторону Володимира були сказані саме в цьому творі Іларіоном. Чому так Володимира прославляє, наче у своєму творі Іларіон?
Іларіон дуже цікаво будує свою проповідь. Зразу він дає біблійну таку частину, потім дає ілюстрацію життя Володимира, який покаявся, який від ідолопоклонства повернувся до живого Бога.
Угу. Угу.
А далі він, скажімо, звертається до всього народу руського як до соціуму, але в цьому соціумі він бачить індивідуумів певних, певних особистостей, до яких звертається особисто.
Угу.
Я хотів би зачитати саме ці його слова. «Совлек с себя князь наш вместе с одеждами ветхого человека, отложил тленное, отряс прах неверия и вошел в святую купель». Зауважте, що він приймає хрещення повним погруженням в воду.
Угу.
«И возродился он от воды и духа, во Христа крестившись, во Христа облекся. И вышел из купели просветленный, став сыном нетления, сыном воскресения. Имя принял он древнее, славное в роды и роды, Василий, с которым и вписан в книгу жизни». Він звертається з такою, ну, особистим зверненням до душі людської. Він говорить: «Как уверовал ты?
Заклик робить. Ну, як наче заклик.
Так, как воспламенился любовью ко Христу». Ми зараз читаємо ці слова, вони здаються нам, ну, нормальні, але це темне середньовіччя. Тоді було чітко. От обряди, традиції, богослужба, все, ніякої такої патетичних таких звернень не було.
Угу. Була служба.
Він говорить, как воспламенился любовью ко Христу, как вселилось в тебя разумение, превосходящее разумение земной мудрости, чтобы возлюбить невидимого и устремиться к небесному. Как взыскал Христа, как предался Ему. Він якби це, наче звертається якби то до Володимира, наче так. Ну, Володимир вже то мертвий в могилі лежить, але він говорить до нього, що говорить, восстань із гроба твого, восстань, отряси сон. Він, до речі, називає, що померлий спить, а не мучиться в пеклі чи не в раю там.
Угу. Угу.
Ибо ты не умер, но спишь до всеобщего восстания. Встань, ты не умер.
Не надлежало умереть тебе во верующему Христа, который есть жизнь, дарованная всему миру. Он говорит, восстань, посмотри на то, что случилось сейчас.
Я хотів до цього сказати, що Іларіон, будучи таким грамотним, розумним чоловіком, розуміючи, що до влади прийшов син Володимира, Ярослав, він таким чином ніби призиває Ярослава продовжити, ну, щоб він, щоб в ньому воскрес батько, щоб він продовжив те діло просвітлення і проповіді Івана
Ага. Угу. Та, угу.
І в інших людях також.
на Русі.
Угу.
Так, так, що і Ярослав зробив?
Угу. Деякі вчені, досліджуючи слово про закон і благодать, кажуть про те, що з кимось ніби уявним веде дискусію Іларіон. Які є думки з приводу цього? Хто може виступати його, ну, якби, опонентом в цій дискусії? Що ви знаєте про це?
Ну, ми бачимо, що це якраз епоха протиборства Ярослава з братом його Мстиславом.
Угу.
Десь спочатку збройна, потім така, е, такий, скажімо, якась мир якийсь відносний є, але е, справа в тому, що військом, військо Мстислава складається з хозарів.
Ідеологічно.
Написано, що прийшов Мстислав на Ярослава з хозарами і касогами.
Угу. Угу.
Тому хазарський вплив, де був іудаїзм, де було іудеохристиянство, він все-таки був відчутний.
Ну, хазарів вже не існувало.
І хазарів як? Вони, вони існують, ці хазари, чітко.
Ні-ні, маю на увазі як держави.
Ну, фактично, то держава Мстислава, то є та Хазарія, тому що як назвати державу, яка різниця, хто керує тою державою, як військо його складається з хозарів, тобто хто там в тій державі.
Угу. Народ, народність.
Да.
Угу.
І він використовує цю таку полеміку, ту певну політичну таку ситуацію.
Угу.
Тобто він не проповідь направляє проти політики, а він використовує політичну ситуацію того часу
А, ну це суттєво відрізняється.
для того, щоб на фоні цього конфлікту закликати людей вибрати Христа, вибрати благодать.
<laughs> Угу. Угу.
Ну, це є така думка. Чесно кажучи, я її не замітив в, в самому творі.
Угу.
Я побачив просто, вона може витікати з того, що він деколи представляє єврейський народ, який не прийняв Христа, а е, самого Володимира, який не бачив його і не чув його проповідей, а приймає його.
Угу.
Ну, фактично, це я, не, я б не сказав, що це про якась полеміка з євреями.
Угу.
Чесно кажучи, просто показується сила віра, сила віри людини, тому що там сказано «блаженний, хто увірував, не бачивши».
Угу.
Він піднімає таким чином тему віри, і ми бачимо, що він звертається більше до громади своєї, яка була досить таки підготованою, но добре знаючи Писання, тому що він використовує такі образи, які не так відомі, але він їх не пояснює.
Угу.
Значить, звідси випливає, що
Тобто він дає самим зрозуміти?
Абсолютно вірно, так.
та, таке відчуття, що громада розуміє його. І дуже багато біблійних текстів, навіть для теперішнього протестантизму, які базують свою проповідь на Біблії, не характерно так багато текстів використовувати.
Угу.
І навіть та, одні проповіді, навіть що гомілетика, сучасна гомілетика не рекомендує багато, тому що люди можуть не
В одній проповіді, так?
Не, не спри, не спри.
зрозуміти, не сприймуть.
Да? Угу.
Але там дуже багато цитат, дуже багато. Тому це говорить про те, що громада була досить таки сформована і вихована на Біблії, це раз.
Угу.
По-друге, пастир поважає Біблію, який проповідує. І по-третє, він з великою повагою відноситься до керівника, політичного керівника держави.
Так.
Значить, цей керівник теж був вихований на Біблії, розумієте?
Угу.
Тобто людина, яка вірить в Бога і так глибоко вірить і розуміє Писання, но їй не характерно лукавити, лицемірити в сторону керівника.
Угу.
Це відчувалося, а він це щиро говорить. Тому видно, що ну, було чого сказати, було за що поважати цього Володимира.
Угу. Чому Іларіон, як ви вважаєте, був таким просвітником? Що було в основі його бачення, його е, проповіді, яке до нас дійшло в творі «Закон про, е, Слово про закон і благодать»?
Ну, виходячи з його проповіді, аналізуючи його проповідь, ми бачимо, що в основі лежить слово. Ми бачимо, що слово повністю у всьому. Не, немає цитат з отців церкви, нема цитат різних теологів, нема передання.
Хоч вони були на той час.
Вони були, і вони буквально були поширені в Західній церкві. Тут нічого цього немає. Є чисте Євангеліє, є старий заповіт цитати, є цитати Біблії. Все, більше нічого немає. Є чисте слово.
Пізніше, під час реформації, Мартін Лютер, скажімо, засновник протестантизму, він скаже своїм опонентам: я маю бути переконаний вами зі слова, не творами отців церкви, не рішеннями соборів. Угу. Він каже, що я на слові цьому стою, не можу зректися цього. І саме цим відрізнялась віра Іларіона.
Коротко, на кінець нашої передачі. В чому е, Іларіон і його проповідь є якби повчальними для нас сьогодні?
Ну, напевно, на сьогоднішній день потрібно переглянути проповідь усім пастирям і всім священникам, які проповідують в своїх храмах, щоб ми часом не виконали пророцтво, про яке сказано, і будуть наповнювати людські вуха байками і казками.
Це до священнослужителів побажання.
Це до священнослужителів побажання, щоб в основі лежало слово, цитати з
Угу.
Так написано.
слова, правильне розуміння слова, щоб правильно було, щоб не, нічого не вносилося в слово, а тільки бралося звідти, тільки те, що автор хотів сказати.
Угу.
Оце, я би, це для мене особисто, для себе багато чого зрозумів з цього твору.
А для людей всіх головний висновок із нашого такого найголовнішого пам'ятника, із, скажімо, літературного, що ми прийняли благодать Христову, щоб ми прийняли Ісуса Христа в своє серце, щоб ми полюбили, як Він писав про Володимира, і віддали Йому свої серця, і були щасливими в цій любові.
Угу. У нашому дослідженні ми не кладемо крапку, ми кладемо три крапки. Слово про закон і благодать митрополита Іларіона сьогодні ще раз перед нами відкрило цікаві, потрібні і актуальні моменти щодо нашого з вами життя. Я думаю, що перечитуючи сторінки цього твору, кожен із нас заглибиться над тим, що для нас особисто означає бути віруючою людиною, що для нас особисто означає е, вірити в Господа Ісуса Христа.
Всі ті дискусії, які ведуться навколо цього твору вченими людьми, людьми, які досліджують його на різних рівнях і бачать різні дискусії, вони приводять їх до певних висновків. Але я думаю, що сьогоднішній висновок, який зробили наші експерти, повертає нас знову у світ Біблії. Дякую вам, дорогі експерти, за те, що ви сьогодні відкрили нам важливість Слова Божого у житті кожної віруючої людини. Успіхів вам у подальших дослідженнях. Ну а з вами, шановні глядачі, ми прощаємося до наступних зустрічей у програмах «Дорогами християнства».